Усім привіт! Я Наталя. І сьогодні у відео як зробити корекцію гелевим нігтям. Давайте знімати матеріал і дивитись, як відносились ці нігті. Спочатку знімаю тільки колір і дивлюсь, чи немає відшарувань. В синусах знайшла невеличке відшарування, випилюю його. Погляньте, практично в кожному синусі є вузеньке відшарування. На це є своя причина. Щоб тут такого не було, потрібно ретельніше проробляти пилкою ось цю зону після викладки матеріалу. В синусах був затовстий шар матеріалу і не було плавного переходу. Далі працюватиму з кутикулою, тож відсуваю кутикулу апельсиновою паличкою. Фрезою полум'я з червоною насічкою обробляю ліві сторони. Перемикаю апарат і обробляю праві сторони. Пилкою для пилкового манікюру спилюю кутикулу. Далі зашліфовую кутикулу бафом.
Повертаюсь до пилки і ретельно згладжую перехід матеріалу, особливо в зонах, де були відшарування. Далі я хочу опилити одразу форму майбутнім нігтям, бо гелю тут досить багато. Апекс, тобто найвища точка, змістилася, і нам потрібно буде тільки трішки докласти твердого матеріалу біля кутикули. Припіднімаю бокові паралелі. Завужую кінчик нігтя, спилявши гель зверху. Роблю овальну форму. Спробую ще трішки походити з такою формою. Випилюю зайву товщину знизу. Ретельно протираю від пилу і подивіться, скільки ще блискіток залишилося всередині. Можна було б їх прибрати, але мені відверто шкода свого часу, щоб перенаростити усі нігті. Далі наношу ультрабонд, але тільки на ділянки натурального нігтя та даю просохнути на повітрі хвилинку. Тонко ґрунтую базою. Просушую в лампі. Викладаю невеличку кількість акригелю біля кутикули. Пензлем, змоченим в клінсері, формую ніготь. Одразу гарно вигладжую, щоб не пилити потім багато пилкою.
Витираю липкий шар і проходжусь по всій поверхні нігтя бафом, навіть не пилкою. Мені потрібно тільки заматувати ніготь. Ретельно протираю усі нігті від пилу. А далі, так як я хочу світлі нігті і червоні горошки геть не вписуються, прикриваю їх щільним гель-лаком. Розтушовую перехід, але не сильно акуратно. Просушую в лампі. Наступний шар – молочний топ. Мій топ надто пігментований, тому розбавлю його трішки прозорим. Промальовую нігті по одному. Буду втирати по теплому топу ось такі два вида втирочки. А поки втирала, згадала, що на просторах інтернету гуляють чутки, що якщо топ протерти клінсером, то втирка краще лягає. І не обов'язково робити це по гарячому. А давайте спробуємо. Протираю клінсером і втираю. Ну, мені одразу видно різницю. Виходить дуже легко. І це реально працює. Знімаю зайве щіткою і підпилюю торець пилкою. Перекриваю усі нігті топом. Два з них перекриваю матовим топом. Після просушки матові нігті декорую узором. Використовую прозорий гель. Час від часу просушую в лампі.
Кожнісіньку деталь дублюю прозорим топом і теж просушую в лампі. Це дуже кропітка робота, але ж правда результат вартий цього. Чекаю на вас в коментарях і до нових відео.